Вінаяк Варма. Переклад Олени Іщенко. Ярина злиться. Після останнього уроку всі діти радісно вибігли на подвір'я. Усі, крім Ярини. Вона злилася. Ярино, поглянь, яке ясне небо! Жодної хмарки, сказав тато. Воно заголубе, у мене аж очі болять, сказала Ярина. Дивись, який кумедний, показав тато на песика, що біг їм назустріч. Забирайся геть, паршивий собако, закричала Ярина. Випий води, запропонував тато, коли вони приїхали додому. Тобі треба трошки охолонути. Ні, відрізала Ярина. Хоч один ковток. Добре, погодилася дівчинка. Один ковток. Але вона зробила два, три і за кілька секунд випила всю чашку. От і добре. А тепер ти скажи мені, чому ти така розлючена? Запитав тато. Ні, сказала Ярина. Це я щось зробив не так. Ні. Ти щось зробила не так. Ні. У школі трапилось щось погане. Можливо. Хочеш це намалювати? Тримай папір і олівці. Спробую. Це гидка цегла, через яку я перечепилася на перерві, почала Ярина. Так, це дуже гидка цегла. А це Максим, він дуже поганий. Він сміявся, коли я впала. Він не мав сміятися з тебе. Я розумію, чому ти засмутилася. Це печиво. Воно випало з мого ланчбоксу, коли я перечепилася через гидку цеглу. Ярина намалювала ворону. Це дуже погана ворона. Вона одразу схопила моє печиво і полетіла. Мабуть, була дуже голодною, припустив тато. Це моя вчителька. Вона допомогла мені встати, коли я впала. Я їй дуже вдячний. А потім вона мене обняла. Я не люблю, коли мене хтось обіймає, крім мами і тебе. О, зараз все гаразд? Так. Як ти гарно малюєш, Ярино. Можеш намалювати щось для мами? І Ярина почала малювати. Це сонце, а це маленький кумедний песик, а це котик, а там мишка. Скоро Ярина забула про гидку цеглу, через яку впала, і про Максима, який з неї сміявся, і про ворону крадійку, і навіть про те, що вона злилася.